З нагоди дня народження видатної української поетеси та письменниці Ліни Костенко читаємо її вірші. Доля Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих іскнар продавалися різні долі. Одні були царівен гірш, а другі. Як бідні міньйони. хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна. Відвернулась, я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму ти собі затям», – сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла, як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.